Добрий вечір, шановне панство. Тепер так. Хочу підняти тему, чи бояться нутрії морозів, і розділю ту тему, щоб невелике відео було на дві частини. Утримання нутрій в вольєрах під час морозів великих і утримання нутрій в клітках. І так, вольєрне утримання нутрій. На перше, що потрібно звернути увагу, де ми утримуємо нутрії. На вулиці чи в приміщенні. Бо є велика різниця. На вулиці в вольєрах, щоб не було сквозняків, то треба, по крайній мірі, як йдуть великі морози, ті вольєри, якщо є можливість, то їх прикрити, якщо вони невеликого розміру. Якщо вольєри на вулиці великі, то добре, коли збити для нутрії якусь коробку, ну, таку дивлячись від кількості ваших нутрій в вольєрі, і напхати туди сіна, що саме основне, щоб нутрії туди заховалися. Тепер, чого бояться дуже нутрії? Нутрії бояться в першу чергу під час морозів, щоб було сухо в вольєрі. Ідуть морози, і треба багато дати підстилки. Як ми дамо багато підстилки, то нутрія не боїться морозу. Є багато підстилка і є навіть якщо не маємо якоїсь, як то сказати, коробки збитої, щоб вони туди ховалися, просто кидати побільше пару сніпків того кукурудзи кинути, наприклад, пару, якщо великі морози, кинути пару тих тюків соломи, щоб вони там собі поховалися, нутрії поховаються, то їм страшні морози, вони попритулюються і їм морози не будуть страшні. Ось. І ми так будемо зберігати. При високих морозах, в мене навіть нутрії мінус 19 було, і нутрія родила. Ну, правда, було таке, що не всі нутрінята вижили, але мене не було і не було багато сіна, як я вам розказував. Так сталося, що великий мороз, і я на сутки пішов на роботу, і на ранок прийшов, і мені прийшлося лампу, як це, Інфрачервону, напевно, лампу зверху ставити. Я прибіг, і нутринята віджили. Бо трошки тепло. Бо саме основне, щоб самка народила. Якщо самка народить і нутриня висохне маленьке, і воно вже не пропаде. Бо нутринята при високих морозах, маленькі нутринята, які народилися, перші, видно, загинули, а там ті остальні, вони попритулювалися до самки, і вони так вижили. Так що саме от тепер підсумок. При високих морозах, щоб не було протягів і щоб було досить багато сухої підстилки в вольєрі. І бажано, якщо вже нема що, то можна навіть від вітру їм позбивати навіть зі шиферу щось. Ну, з цегли, напевно, не варто ставити, бо вони то все роздеруть і того. Може, блоки, які є, блоки поставити. Ну, зробити такий дашок, ну, під навіс такий зробити, напхати дуже-дуже багато сіна. І нутрі, от дивіться, бачите, нутрія любить сидіти на сіні. Я хоч дав, вони трошки того сіна поїли, але вони собі сіли і сидять собі, попритулюються і то. При морозах розумні нутрії хвости беруть під себе, і той хвіст не відмерзає. Було раз в мене самець, і високі десь тиждень були морози декілька років назад, мінус 17 градусів, то самця кров така на хвості повиходила, бо самий незахищений її хвіст. Ну, хвіст, говорять, в мене такого не було, але як старші нутрієводи розказують, що при високих морозах і то може хвіст від і нутрія, якщо не зберігає правильно свого хвоста, то хвіст може відмерзнути. Він потім вона його, напевно, і відгризає. Бо дивіться, хвости внутрі, напевно, до пів метра є довгі. От. І ось така ситуація. Тепер, ну, якщо будемо дотримуватися гарне харчування і щоб сухо було. Тепер, ну і мати соковите кормі. Коли морози, треба соковитих кормів давати побільше. Бо при високих морозах, як я досліджував, бо були роки, якщо будете дивитися 2-3 роки назад, напевно, відео, то я там досліджував, як ростуть нутрії, то при морози були десь більше 15 градусів, То маленькі нутринята до 2 місяців прирости давали ще прирости, а нутринята, які вже мали більше 4 місяців, то приростів не було. Я до чого веду? Коли високі морози, <clears throat> вся їжа, яку використовує нутрія, йде на обігрів її тіла, а рости вона не буде. Ну, так само, напевно, і при жарі. Якщо дуже-дуже жара, нутрія, в принципі, нічого не хоче їсти, і вона тим самим худає. Все, дякую за увагу. До побачення.